Отож, це «Країна Он-лайн». Ми знаходимося на одному з найбільших в Україні промислових підприємств, яке займається виробництвом різноманітних виробів з бетону рідкого і, як в даному випадку, на цій ділянці, так званого напівсухого. Саме з такого напівсухого бетона і створюють е, е, необхідні для будівельних робіт е, так звані піноблоки, а також і пресовані блоки різноманітних конфігурацій. Ну, це може бути, наприклад, тротуарна плитка. Сировина приблизно однакова для усіх цих виробів. Це пісок, звісно ж, цемент, вода, гранітні різних фракцій щебні. Важливий момент: до цієї суміші додають хімічні сполуки, які в залежності від марки бетону, який потрібний для виробництва, якраз і створюють оті особливі властивості для готового вироба. Чи то буде пластичність, чи стійкість до якихось стирань, деформацій, ударів, ну, е- кліматичних умов, води і морозу. Будівельні матеріали тут на початковому етапі розподіляються по спеціальних бункерах в залежності від фракції. Це робиться для того, аби підбирати необхідну рецептуру дуже швидко для того чи іншого певного виробу. Ну, в даному випадку йдеться про пресовані тротуарні плитки та пресовані бетонні блоки. Важливий процес, який відбувається тут, це дозування матеріалів. Він відбувається автоматично. Завдяки точній вимірювальній техніці чітко вимірюється потрібна фракція і кількість матеріалу для майбутньої бетонної суміші. Нагадую, це так звана напівсуха бетонна суміш. Далі дозатор, який за моєю спиною зараз рухається, подає цю суміш нагору до бетонозамішувальної машини. Процес там теж регулюється автоматично. Чи не найголовніший механізм на цьому виробництві – це вібропрес. Він з великим зусиллям, п'ятнадцять тонн, відтискає одночасно до одного метру робочої поверхні. Це може бути, наприклад, та ж тротуарна плитка.
На вібропресі форму плитки створюють з допомогою прес-форм зі сталі, аби матеріал витримував сильні вібрації на отій величезній машині. Далі готова плитка поступає вже сюди, на так звану пакетувальну машину. Це важливий момент, тому що плитка має бути вкладена по-особливому, аби не пошкоджуватись під час транспортування. Після цього плитку вже завантажують. Ми можемо подивитися, як це робиться. Ось так запаковані вироби з напівсухих бетонних сумішей постачаються вже до замовників. Це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.